Привіт! По 500 гривень вже отримали два переможці попередніх тижнів нашого розіграшу. Але він триває, і ти ще можеш виграти. Результати і процес вибору переможця другого тижня дивіться по лінку в описі до цього відео. Виграшний код знаходився на сторінці Delfin Anti. Де сховано унікальний код цього тижня, дам підказку в кінці відео. А зараз нагадаю етапи, по яким треба пройтись, щоб знайти секретний код, який сховано на одній зі сторінок сайту. Починаємо. Вводь в пошуку Codes промокоди. Переходь на сайт Codes.com.ua. Шукай спеціальні купони. В одному з них буде твій виграшний код. Надійшли нам код через форму учасника. Одного переможця серед тих, хто прийшле нам правильний код, оберемо наступного понеділка випадковим чином. А тепер підказка. Цього тижня код заховано на сторінці їстівної компанії. Шукай і пам'ятай, проводимо розіграш щотижня. Тож підпишись на цей канал і постав лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на наш телеграм-канал. Там ще більше акцій, знижок та промокодів. Бажаю успіху та бажаю перемоги!